Євангелія від Матфія, четверта глава, третього вірша. «И приступил к нему искуситель и сказал: если ты Сын Божий, скажи, чтобы камни сии сделались хлебами. Он же сказал ему в ответ: написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божиих. До цього місця.
Ми з вами бачимо, що Ісус показує нам все, що з нами має происходити. І іскушення від дьявола, іспитання, вот, ну, коли Бог допускає до нас дьявола, вони мають бути в нашій житті. І побідити можна тільки Словом Божим. Друзі, це значить вірою. І ми зразу з вами проходимо це. І треба устояти в вірі, щоб побідити лукавого, щоб пройти ці іспитання, щоб действительно твердая и непоколебимая вера жила в наших серцях. І ми могли пройти достойно цей путь. Ведь Ісус Христос, Він на, на хресті показав, показав победу над плотью, над миром, над дьяволом. И сказані такі слова. Ад, где твоя победа? Смерть, где твое жало? Потому что единственный грех на земле – це неверие. Так и сказано в Библии. Дух Святой придет обличить о грехе, что не веруют в меня. Це единственный гріх, а з нього витікає всі остальные грехи. І от потому Бог нас провіряє нашу віру. І це не є щось таке легеньке. Він на хресті показав, що маємо претерпіти ми. Він показав цей приклад і показав, що він претерпів. То і нам треба смиритися і бути готовим пройти ці іспитання.
Потому и написано: посмотрите на претерпевшего. Во всіх сложных обстоятельствах ми должны подивитися на Христа. Що якщо Він це терпів і пройшов, то і нам треба це пройти. І що дьявол допускається до нас реально, це істязатель, який болю, який страхом хоче заставити нас поклонитись йому. От як зараз ми читали, він іскушав Ісуса, він іскушає і нас. Поклонитися дьяволу – це неверие проявить. Понимаете? Так що віра, віра, вона проверяется именно огнем. А ви засуньте руку в вогонь, як воно пече. Так що всі ці страдання, все, що ми переживаємо, скорби, вот, надо претерпеть. Претерпевший до конца спасется, друзья. Затем стоит дьявол. Но тот, что в нас, сильнее того, что в мире. Если у нас вера, то Бог дає нам победу. Ми самі б не побідили. От потому надо віддати Богу. Оце для цього треба віра. І тоді ми побіждаємо. Терпимо. Ну, конечно, для того треба смиритися глибоко-глибоко, вот, ну, і довіритися повністю Богу, опираясь тільки на Слово Боже, щоб не було ніякого противоречия. Искренне сердцем. У нас вера, вона внутри. І вона действует, я сам удивляюся вот часто. Вот. Тому що бачу її. Бачу ту силу, яка внутрі, силу віри. Той мир і радость, оця от внутрішня от сила, яка побіждає той мир. Плоть немощна, дух бодр. Так воно і є. Плоть должна страдать, она должна умирать. Це значить, коли е, ми терпимо страдання, друзья, то це оцей дух, що живе во плоті, він умирає. Це і, і, ці болі, це, це він посилає, бо він умирає. Бо ми проявили віру, а віра – це світло, а, а тьма боїться світла. Да, нелегко мені це все об'ясняти, але я думаю, хто внимательно слухає, той зрозуміє, про що я говорю. А коли буде сам це проходити, це буде большая помощь, утешение і подкрепление того, що я розказую. Зараз ми це все проходимо. І оця долина смертної тіні, її треба пройти, цю долину, щоб піднятися на гору, друзья, яка називається Сіон. Це Єрусалим, сходящий з неба. Не земний той Єрусалим, а именно небесный Иерусалим, сходящий свыше, духовний Иерусалим. Вже ніколи не буде земного, друзья. Це було у Ветхому Завіті, це було для Ізраїля, це був для нас образ небесного, образ духовного, щоб ми могли бачити, що происходит в духовному, именно оце на образі ізраїльського народу, Ізраїля, вот, Иерусалима. Вот. Потому що земной Иерусалим – це закон, це Синай, а небесний, вишній – це Сіон. І коли ти дивишся через Ветхий Завет, через Новий, тобі ясно відкривається картина именно то, що происходит на сьогоднішній день в нашей жизни. Хай Бог благословить. Амінь.